Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Це відео є другою частиною до першого відео про розлади психіки та поведінки, про які просили мене підписники вже дуже давно записати відео і розібрати їх по протоколах медичних. У дві тисячі двадцять четвертому році було суттєво змінено наказ чотириста два, і наразі всі ці медичні протоколи змінились, і зараз розбираємось з розладами психіки та поведінки. Це в нас розділ п'ятий наказу чотириста два Міноборони зі статті чотирнадцятої по статті дев'ятнадцятої є розлади психіки тут зазначені. В попередньому відео можете там за посиланням подивитися, хто ще його не бачив. Розбираю зі статті чотирнадцятої по статтю сімнадцяту. В цьому відео буде стаття вісімнадцята і стаття дев'ятнадцята по медичних протоколах, по захворюваннях. Все зараз розберемось, тому залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими та підпишіться на канал. І нагадую, що в мене є ще Telegram-канал в описі під цим відео, залишаю на нього посилання. Там багато корисної, цікавої для вас інформації по пошуку. Перейдіть, подивіться і щось для себе корисне, я впевнений, знайдете. Там інформація оновлюється дуже часто, з'являється тезово по суті, вже більше одинадцяти тисяч підписників, тому залишайтесь і підписуйтесь. І так, переходимо до суті цього відео зі статті, починаємо зі статті вісімнадцятої. Включено поведінкові синдроми, розлади особистості та емоцій еф п'ятдесят, еф шістдесят дев'ять, еф вісімдесят, еф дев'яносто дев'ять, пов'язані з розладами споживання їжі і зловживаннями речовинами, які не зумовлюють залежність, розлади поведінки та емоцій у підлітковому віці, гіперкінетичні, соціальні, емоційні, неуточнені психічні розлади особистості та поведінки у зрілому віці, параноїдальний, шизоїдальний, дисоціальний, емоційно нестабільний, істеричний та інші розлади звичок та спонукань, статевої ідентифікації, сексуальні розлади, специфічні розлади мовлення та мови, здібності до навчання, розлади рухової функції, розлади, пов'язані з психологічним розвитком тощо. Виключено неорганічний енурез еф дев'яносто вісім, включено до статті вісімдесят шостої, заїкання еф дев'яносто вісім включено до статті вісімдесят п'ятої. Тобто з цих розладів хвороб їх перенесли в інші там графи. Тепер група А. Різко виражені із схильністю до повторних тривалих декомпенсаційних або патологічних реакцій. Це в нас визначається непридатними до військової служби і дивимось по них медичний протокол.
До речі, тут описова частина по статті вісімнадцять дуже маленька. Для діагностики розладів особистості необхідний старанно та об'єктивно зібраний анамнез, а також ретельне обстеження в умовах психіатричного стаціонару. До речі, всі попередні статті, які ми розбирали ще в тому відео, також зазначають, що повинен бути спеціалізований заклад і стаціонар. В Л К не може визначити е, придатність або непридатність без стаціонару і без спеціалізованого закладу. Звертайте на це увагу, тому у кого є психічні розлади, обов'язково звертайтесь до спеціалізованих закладів, нехай вони формують висновки. Ці висновки обов'язково нехай вносять в ЄСОЗ, щоб при перевірці вашого стану здоров'я, ну, неодноразово були такі ситуації, що людина не збирається в В Л К, але там чомусь опиняється з різних причин. І от якщо в ЄСОЗі не буде інформації про те, що у вас є якісь психічні розлади, то комісія В Л К може не врахувати їх і встановити вашу придатність без цієї інформації. Якщо в ЄСОЗі буде така інформація, вони обов'язково повинні, звісно, вас направити до стаціонарного такого медичного закладу спеціального. Огляд громадян та військовослужбовців проводиться після вивчення особової справи, службової та медичної характеристик. І тут що в нас належить до пункту А? До пункту А належить різко виражені, що не піддаються компенсації, так звані ядерні форми психопатії та випадки патологічного розвитку особистості, паранояльні, обсесивно-фобічні тощо, які характеризуються найбільш глибокими та стійкими хворобливими проявами, що на тривалий час позбавляють працездатності та перешкоджають виконанню службових обов'язків. Це в нас стаття вісімнадцята. Переходимо далі до статті дев'ятнадцятої. Включено, стаття дев'ятнадцята, включено розумову відсталість F сімдесят, F сімдесят дев'ять, легкого, помірного, тяжкого ступеня, глибока розумова відсталість, інші форми розумової відсталості. Група А – глибока та тяжка розумова відсталість, розумова відсталість помірного ступеня. Це визначається в нас непридатними до військової служби. До речі, тут тільки група А і група Б є розумова відсталість легкого ступеня, і це в нас придатні до служби у військових частинах забезпечення. До речі, коли набули ці зміни в дві тисячі двадцять четвертому року, році, точніше, там багато було статей з цього приводу, що розумова відсталість легкого ступеня не є перешкодою для того, щоб обіймати якусь посаду в Т Ц К та С П. Ну от, як ми бачимо з цієї статті дев'ятнадцятої, так воно і є. Стаття дев'ятнадцята. Огляд громадян та військовослужбовців проводиться після стаціонарного обстеження. І тут також невеличка лише Пояснення щодо медичного протоколу до пункту А. Це ті, кого повинні виключати з військового обліку за непридатністю за станом здоров'я. Належить тяжка або помірна розумова відсталість зі значними поведінковими порушеннями, що потребують уваги або лікування. При значних та явних дефектах інтелекту питання про непридатність до військової служби може бути вирішено і без госпіталізації у спеціалізований заклад охорони здоров'я. Оце єдина, напевно, стаття дев'ятнадцята, яка про це зазначає, тому що всі інші попередні статті, які я розбирав, вони чітко посилаються на госпіталізацію, на дослідження стану здоров'я при спеціалізованій медичній установі саме там по психіатрії. Тут зазначено, що при значних та явних дефектах інтелекту питання про непридатність може бути вирішено і без госпіталізації. Ну, знову ж таки, якщо комісія це бачить, то вони визначають це без госпіталізації, тобто їм явно цього достатньо, щоб визначити, що ви непридатні і все, поставити вам діагноз саме по групі А. Ну, до речі, давайте вже групу Б зачіпимо, да, там про цих представників Т Ц К та С П, які можуть працювати з групою Б. До пункту Б належить легка розумова відсталість з мінімальними поведінковими порушеннями або їх відсутністю. У разі встановлення цього діагнозу, особливо у випадках, коли дані лікарського обстеження не відповідають іншим даним, що характеризують поведінку оглянутої в побуті, на виробництві, у підрозділі тощо, стаціонарне обстеження обов'язково. Ну тут бачите, щоб визначити, чи може в нас людина в тилових частинах бути придатною, тут вже стаціонарне обстеження є обов'язковим. Це група Б до статті дев'ятнадцять. По цих захворюваннях все. Ще окремо давайте, напевно, розберемо в наступному відео. Ну, знову ж таки, пишіть в коментарях, чи потрібно, чи ні під цим відео. Розберемо ще захворювання нервової системи, ну, такі як там епілепсія, наприклад. Воно не входить до цих захворювань по п'ятому розділу, але входить в шостий розділ хвороби нервової системи. Тому пишіть в коментарях, переходьте за наступними відео, тут вони з'являються, подивіться, також будуть вам цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.